Путін прокоментував переговори. Він виліз нарешті з свого укриття якогось, тому що кілька днів, чотири дні він мовчав після операції Ес Бе У, після удару по Кримському мосту, після зустрічі з делегацією українською в Стамбулі. От він на четвертий день поспілкувався з представниками свого правительства і, відповідно, прокоментував припинення вогню і про можливі е, подальші перемовини. Так от, російський диктатор Путін відкинув пропозицію президента України Володимира Зеленського про тридцятиденне перемир'я на фронті та про особисту зустріч. Відповідно, заяву, як я вам вже сказав, він зробив під час наради своїм урядом. Зокрема, він заявив, що українська влада нібито перейшла до організації терористичних актів на тлі величезних втрат, відступаючи по всій лінії бойового зіткнення. У цьому контексті Путін, зокрема, згадав обвали мостів у Брянській і Курській області, які російські силовики, до речі, то називали терактами, потім змінили, видалили повідомлення про теракт, потім знову заявили про теракти. Вони вагалися, як би це краще підставити Україну. Процитуємо диктатора. Як, як же проводити в цих умовах подібні зустрічі? Про що говорити? Хто взагалі веде переговори з тим, хто робить ставку на терор? З терористами, заявив цинічно диктатор країни-агресорки. Пояснюючи свою, своє небажання припинення бойових дій на тридцять днів, тут Путін не був оригінальним і повторив наративи, які повторюють його міньйони, що перемир'я буде використано для накачування режиму західною зброєю, для продовження насильницької мобілізації та підготовки інших терористичних актів. Цікаво, що, звинувачуючи Україну в тероризмі, Путін посилався тільки на інцидент із мостами в прифронтових регіонах Російської Федерації, але промовчав, наприклад, про удар по аеродромах, які раніше в Міноборони Російської Федерації назвали актом тероризму. Та я загалом, загалом повторюся, речник Піс... Путіна Пєсков теж обережно сказав, що про атаку на авіацію стратегічну, що, мовляв, цим займається слідчий комітет, давайте дочекаємося, що вони вирішать. Якщо про атаку і операцію Служби безпеки України «Павутина» росіяни намагаються замовчувати, то, власне, про що і завжди попереджають в нашому військово-політичному керівництві, що Росія завжди намагатиметься створювати теракти на своїй території, а потім, звичайно ж, оперативно звинувачуючи Україну. Ці два вибухи мостів в Брянській і Курській областях, знову ж таки, слідчий комітет спочатку сказав, що це теракти, потім це не теракти, потім знову це теракти. Так от, голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін у доповіді диктатору Путіну вчора, четвертого червня, заявив, що все ж таки слідчі зібрали докази того, що за вибухами мостів у Курській та Брянській областях стоїть хто? Правильно, Україна. Про це повідомляють державні агентства Російської Федерації. За словами цього Бастрикіна, на місцях На місці, верніше, всіх цих подій було виявлено сліди вибухових речовин. І з'ясовується, що вибухівка була іноземного виробництва, а для вибухів використовувалися українські блоки управління, стверджує глава слідчого комітету. А як ви, вони це визначили, як все було здетоновано, запитаєте ви? А дуже просто. Бастрикін каже, що у Брянській області в районі села Микишеве зі схованки вилучили тринадцять кілограмів пластиду та блоки управління українського виробництва. Тобто це те, що не встигли використати буцімто українські спецслужби, як завжди, вони шукали і знайшли в якомусь селищі. Знайшли, до речі, їхнє пропагандистське видання «Комерсант» напередодні казало, що це взагалі американського виробництва вибухівка Сі чотири. Ну, ви будь-який бойовик подивитеся голлівудського походження, і там всюди завжди спецслужби ем, США використовують Сі чотири. Ну, я думаю, Бастрикін подивився фільм якийсь, коли лягав спати в себе, і думає, та це Сі чотири, всі знають Сі чотири. Ну, абсолютно дикі е, оперативні припущення Російської Федерації. Як вже я і казав, можливо, вони там швидко знайдуть ще й книгу е, Кучми «Україна не Росія», про яку згадував, до речі, е, Лавров. Ряд агентств, в тому числі і джерела, начебто, в Північно-Атлантичному альянсі, кажуть, що самим Сумам нічого не загрожує, мається на увазі з точки зору наступальних дій е, російської м- армії.